цей матч був дуже і дуже важливим для мене, тому що це мій перший матч в українському чемпіонаті. Звісно, будь-який гравець хоче зіграти такий поєдинок добре. Тому я неймовірно щасливий дебют. У тебе був непростий період. Ти довго не грав. Чому які причини? Було тяжко, бо я зазнав травми перед самим початком чемпіонату, і вона вибила мене десь на місяць. Після того я почав тренуватися і, можливо, був не в надто хорошій формі. Отож, тренер вважав, що мені поки зарано виходити на поле. Але він тренер, йому завжди видніше. А я завжди готовий допомогти команді. А Які твої враження від чемпіонату від нашої української ліги? Після першого мого поєдинку тих тренувань, які я провів тут в Україні. Я зрозумів, що чемпіонат дійсно хороший і дійсно важкий. У тебе не так багато часу для прийняття рішень. Подумати про те, що ти будеш робити з м'ячем далі. Коли я грав в Албанії, у нас було багато простору, тому що час е, підганяв. Зараз же дуже складно, але мені це подобається. кілька слів про цей матч. Як тобі взагалі гралося із топ командою без п'яти хвилин чемпіоном України? Я думаю, що вони дуже і дуже хороша команда, дуже сильні в лінії атаки. Втім, ми добре попрацювали в обороні. Я повинен поаплодувати кожному гравцю, який виходив на поле. Бо це Гранди, Шахтар, Динамо це великі імена в українському футболі. І з ними не просто грати. Що дає ось цей один бал у контексті боротьби за четверте місце у чемпіонаті? звичайно нам це не дуже допомагає, тому що ми знаходимось у такій делікатній ситуації, коли потрібно набирати очки, щоб потрапити в Єврокубки. Але ми повинні бути сильними, тому що футбол він такий, ніколи не знаєш, що буде в наступній грі. скільки ти привітань уже отримав із Албанії? Вони очікують, що я постійно гратиму, але що я можу сказати? Зараз вони щасливі. Звісно, моя родина щаслива моїм дебютом, адже я сюди приїхав не гаяти час, а грати. Сподіваюсь, що добре зіграв, тож побачимо.